Офіційно Жорже Жезуш звільнений з посади головного тренера Аль-Хілаля. Флоріан Плеттенберг. Лос-Анджелес має намір підписати Томаса Мюллера вже цього літа. 35-річного німця хочуть зробити однією з головних зірок МЛС. Очікується, що чемпіонат світу 2026 року та Олімпійські ігри 2028 року у Лос-Анджелесі вплинуть на його рішення. Флоріан Плеттенберг. Хаві розглядається як кандидат на заміну Жезушу в Аль-Хілалі. Фабріціо Романо. Баварія завершує продовження контракту з Лероєм Сане. Він не покине клуб цього літа як вільний агент. Флоріан Плеттенберг. Арсенал зацікавлений у трансфері Адемолі Лукмана. 27-річний форвард Аталанти входить до шортлиста клубу на літнє трансферне вікно. Sky Sport також підтверджує, Лукман справді цікавить лондонський клуб. Віктор Дьокереш має намір перейти в Реал цього літа. Хоча форвард хотів спробувати себе в АПЛ, варіант з мадридським клубом, де бракує нападників, виглядає для нього більш привабливим. Журналіст Каве Селхеккол. Челсі серйозно розглядає можливість підписати 19-річного захисника Аякса Йоррела Хато. У клубі ним захоплюються і уважно за ним стежать.